Муркотяча розпаковка! Сьогодні буде все для котиків. І перше це ось такий корм з рибкою. Я вже брала на пробу, компоту сподобалось, тому взяла ще. Цей зі смаком яловичини, а ось цей з курочкою. Ось такий в баночці я також вже брала на пробу, він з індичкою, ніби подобається, ніби нормально. Звісно, завжди беру ось такий від Friskies, мікс смаків. Не знаю, який котик полюбляє більше за все, але вони йому дуже подобаються. Ще знайшла ось такі смаколики, на жаль, вони зникли. І ось такі, котику дуже зайшли, але вхопила і вони зникли. І, звісно, я не пройшла повз наповнювач. Брала раніше в іншому місці дорожче, взяла два, бо не знала, якого вони вигляду. Ось фіолетовий з лавандою, більш крупний, а тут дрібніший з персиком.